Вітаю, друзі, цей брифінг присвячений викриттю чергової порції брехні та пропаганди і змушені почати з заяви Медведєва. Це людина, яка колись чотири роки керувала Росією і навіть брала участь у самітах Великої вісімки. Тоді був такий формат. Зараз вдається до примітивного шантажу. Знову залякує світ. Ядерною війною розуміючи, що інших аргументів у Росії більше не залишилося, все ближе. Медведєв заявив о приближаючійся ядерній війні із Крима. По його словам, согласія Запада на удари вооружених сил України по Криму дають можливість Росії діяти проти всіх і кожного. В НАТО. Що це? Це намагання знову залякати українських партнерів в тому, щоб не надавати Україні зброю, яка потрібна для деокупації наших земель. Слова Медведєва підтримує депутат відправлячої партії Росії такий собі Андрій Гурулуєв, Гурулєв, який сказав, що населений пункт Работіна є ідеальним містом для примінення тактичного ядерного оружия, тобто знову погроза ядерною бомбою. Они там всі в кучу собрались ідеально просто. І цьому на наступательна групіровка накрилась би медним тазом. Про що це каже? Якщо вони загрожують кинути ядерну бомбу на роботі, це вказує, що для них втрата цього населеного пункту, звільненого ціною життів українських військових, є надзвичайно високою. Це відкриває новий шлях для деокупації. Півдня України, але так само вказує, що жодних досягнень на полі бою в Росії немає, якщо вони не вдаються до такого примітивного шантажу. Брехнею є спецоперація, яку провела Росія, імітуючи повідомлення в соцмережах від мобільного оператора «Київстар». начебто мобільний оператор закликав направити смс загиблим українським військовим. 400 тисяч героїв уже ніколи не відповідають на дзвонок. начебто сказано в цьому повідомленні, і вказується начебто на те, що загинуло 400 тисяч українських військовослужбовців. Ця абсолютно примітивна фейкова операція Росії була спростована самою компанією «Київстар», яка заперечує взагалі існування такої акції, а також такого відеороліку. Інформація про те, що Київстар закликає відправляти смс-повідомлення на номери загиблих воїнів, є недостовірна, сфабрикована і спрямована на навмисне заподіяння страждань родичам загиблих і спричинення громадського резонансу. Звичайно, це як і все, що робить Росія, є фейком. Говоримо далі, і в телеграм-каналі Путін в телеграмі фейкове повідомлення про те, що Польща почала видавати Україні мужчин призивного возраста, покинувших страну. Послі начала російської спецоперації, як вони кажуть. Ця інформація є просто брехнею, яка не відповідає дійсності. Так само маніпуляцію спостерігаємо в публікації Russia Today російського державного медіа, яке цитує, як вони стверджують публікацію в респектабельному журналі The Atlantic», де цей журнал, начебто, прогнозує, що НАТО може розпастися к 2025 року із за розногласій по Україні. Якщо Трамп или другой республіканеця одержит победу на президентських виборах, то Вашингтон перестане поддерживать Київ. Поэтому європейським лідерам пора готовиться к тому, что Белый дом разрушит НАТО. Це ідеться, начебто, як стверджує російський пропагандистський ресурс Russia Today в статті в журналі «Атлантик». Якщо ж подивитися саму статтю, то згадана цитата є лише одним абзацом з величезного тексту, де обговорюється найрізноманітніші сценарії розвитку подій в світі. А резюме цієї публікації, звичайно ж, російські пропагандисти цитувати не захотіли, тому що воно їм абсолютно не вмасть, як то кажуть. Автор пише: сподіваюсь, ці сценарії, про які було згадано, не реалізуються. А обрання пронатовського та проукраїнського президента США в 2024 році має бути достатнім, щоб привести Україну до військової перемоги та до мирної угоди, щоб передбачати на вступ України до НАТО, що спричинить. Безпеку на континенті, тобто саме такий висновок є публікації, а не та маячня, яку в якості одного з сценаріїв цитують російські пропагандисти. Але їхня пропагандистська машина не зупиняється ні на чому. Черговий вкид, який навіть вже і без усмішки складно коментувати. Отже, генерал-лейтенант російської армії Віктор Соболєв зробив заяву в телеграм-каналі, який називається Путін в Телеграмі. После победы в СВО, возможен перенос столицы России в Киев. Это нужно для искоренения нацизма. Ну, Ця заява, звичайно, можливо, могла б когось налякати півтора року тому, але заяви про Київ за три дні вже є мемом навіть, напевно, для самих росіян. Тим більше ці заяви від російського військового нездатні вразити вже нікого, тим більше в Україні. Ми один народ, стверджує цей росіянин. «Это нужно Людям доказувати наші історії і правди. Була Київська Русь, потім перенесли в Новгород, в Москву, потім в Пітер. Сейчас опять в Москві. Стоїть Київ сделати опять сталіці, стверджує він. Звичайно, ніяким і не один народ, а такий вкид є просто грою на ностальгіях російських громадян, які все більше ставлять запитань, що ж відбувається в цій триденній спецоперації по захопленню Києва. Фейком є повідомлення, яке публікує той самий телеграм-канал Путін в Телеграмі. Українських дітей в даркнеті продають в секс рабство і на органи. За дітей просять 30 тисяч євро. Звичайно, це брехня. І довести це дуже просто, тому що ці публікації робляться в нелегальній мережі Даркнет. І зманіпулювати, сфальсифікувати їх може хто завгодно без жодної за це відповідальності. Тим часом в самій Росії спостерігаємо вже кризу жанру в фейках не тільки інформаційного гатунку, але і виробничого. Після того, як світові бренди залишили цей ринок, вони почали вигадувати власні і почали продавати бренд під назвою Абібас. Про це повідомляють російські пропагандисти, що московський підприємець подав в розпаті заявку на реєстрацію цієї торгової марки. звичайно, як і все, що продукує Росія, є фейком. На цьому брифінг завершую традиційним закликом. Не довіряти пропагандистам та брехунам. Якщо ви мешкаєте за межами України і волієте знати новини англійською мовою, дивіться UATV. Якщо ж ви хочете слідкувати за новинами російською мовою, для цього є телеканал Freedom. І довіряйте офіційним українським медіа, а також українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!